Так, друзі, привіт! Будемо дивитись далі тематичну таку підбірку по різноманітним казкам. Розпочну я з ось такої ось книги, яка має назву «Золота вежа». Ось, будь ласка, так вона оформлена. Це Ужгород, видавництво Карпати, вісімдесят третій рік. Ось така тут бабуся, яка знає ці всі, мабуть, казки, легенди, перекази, загадки та приповідки. Ось так, ось така ось книжечка, будь ласка. Присутні тут ілюстрації, ось такі гарні. Ось так, дивимось тираж який даної книги. А тираж, а тираж шістдесят п'ять тисяч екземплярів. Ось так. Так, поїхали далі. Ось така ось е, книжечка. Вона в бібліотеці зараз є. Я бачив її саме перевидання е, Кіплінга, як і е, чому. Це саме видавництво «Веселка». Ось тут е, таке лясе присутнє, але воно тут, дітки його зв'язали в такі ось вузли, але нічого. Стан непоганий. До речі, дивіться, який е, цікавий брак. Ось так, ось так, потім знову ось так. Хочу, хоча, хоча, може і не брак. Тому що це, я думав, що це двойна така, двойний такий форзац, але ні. Це так оформлено ось, ось кожен малюнок в даній книгі, він оформлений ось, ось саме так. На такому ось папері. І на одній стороні там без малюнка, а на другій ось такі малюнки. Ну, видання чудове, я його переглядав, ще коли знаходив. Так, який його тираж, цікаво. тридцять тисяч екземплярів. Дуже книга, я б сказав, не розповсюджена. Дивіться, які тут коло кожного, коло кожної сторіночки ось такі ось звірі, і скрізь, і скрізь вони різні. Ось так, як чудово зроблено. Така ось книжечка. Далі давайте. Е, ось дивіться, взагалі я цю книгу як знайшов, був дуже радий. Це казки народів Югославії. Ось так вона виглядає. Взагалі я її перший відкрив, тому що коли відкривав, тут буває ось так на зрізі, сторінки ще після типографії такі от, ну, злиплись між собою. Ось відкриваєш, і вони аж хрустять, розлипаються. Це признак того, що ти відкрив книгу перший. Це дев'яносто перший рік. Видання також не, не дуже розповсюджена така книга. Не зустрічав я її. Гарно так е, оформлена. Також ось такими ось маленькими малюнками.
Ось так. Так, тираж даної книги, вона широкоформатна. Тираж даної книги сто тисяч екземплярів. Ось такі ось казки. Так, далі. Українські народні казки. Ось в такому ось оформленні. Видавництво «Веселка». Так, у збірку поряд із казками Франка, Павликова, Грінченко, так, пчілки і так далі, і так далі. Сучасні. Частина текстів друкується вперше, до речі, що цікаво. Ось так. Далі пішли. Е, шкільна бібліотека в, в світі казки. Ось так. Попелюшка губить е, свою туфельку. Ось така ось книга. Чорнобілі тут ілюстрації, також такі е, кольорові вклейки присутні. У кого які книжки, можливо, друзі, були в дитинстві, чи взагалі є, то е, пишіть, дуже цікаво мені завжди читати. А тут серед таких е, книг е, у мене чомусь ось така ось попалась. Ну, вже як е, взяв я її до рук, е, то покажу. Ось «Друзі людини» — це оповідання про тварин. Ось так. Муму. Угу. Ось такі ось оповідання. Так, це яке правдинське видання? Так, правдинське видання. Так, далі. Ось виходила ось така ось збірка. У мене е, перший, я так розумію, е, том з, з неї. Це англійські казки Бабушкин дідушка. Ось так. Така е, чудернацька назва. Трошки я тут їх підклеїв, бо корінець був розклеєний. Але що ти поробиш? Видання це, друзі, е, так, дев'яносто другий рік. В скількох томах вона, я не знаю. Дуже цупкий такий папір. Якийсь полупапір, полукартон. Дуже цупкий. Як для, зроблено як для діток, щоб швидко не пошкодилась, швидко не порвалась. Ось така ось книжечка. Далі. І серія це, до речі, серія казки, на які ми чекали. Ось так. Дивіться, яке чудове, чудове видання «Тисячі і одна ніч». Я так розумію, це вибрані казки. Ось так. Так, вибрані казки й повісті. Це Дніпро, дев'яносто перший рік. Книга також новенька. Також її, мабуть, ніхто не відкривав, тому що в дуже в гарному вона стані. І сто п'ятнадцять тисяч тираж її. Ось так. Таке ось тут е, Букви самі такі, таке тисніння, золочення і така ось палітурка гарно оформлена. Так. Далі дивимось в такому ось е, виданні англійські літературні казки. Майже як в житті. Ось так. вісімдесят сьомий рік. Такі ось казки. Ілюстрації також присутні. Замальовочки такі перед кожною казкою. Я так розумію. Трошки сторіночки тут пожовкли. Півмільйона тираж, достатньо таки великий, навіть дуже. Тут також от Кіплінг, Оскар Уайльд, Дікенс. Ось так. Уелс, Баррі. Ось такі ось автори сюди входять. Далі дивіться, ось така ось книжка. Так, це «Веселка» знову видавництво. У краю легенд. І це у нас казки і легенди. Переклад з румунської. Ось такі ось румунські казки та легенди. Шрифт такий гарний, також для діток. Ілюстрації присутні. Де ви ілюстрації? Ага, ось ви. Ось такі ось. Будь ласка. Так. Зараз глянемо. Також тираж. Тираж сто п'ятнадцять тисяч. Ось що входить, дивіться. Ось так. Вам, якщо якісь книги з цих сподобались, будь ласка, пишіть. Деякі я з них продаю, деякі ні. Пишіть, уточняйте. Так. Тисяча і одна ніч. Ну, це я знаходив порівняно недавно. Так, також це вибрані. Це Київ, уже дев'яносто п'ятий рік видання. Ось так, ось такі тут ілюстрації. Як і цвітні, кольорові, так і чорно-білі. І дуже їх, до речі, багато. Ось так. Ось така ось. Приклад вам видання «Тисяча і одної ночі». Так, казки зарубіжних письменників. Давайте подивимося. Ось так, гноми різні. Так, видавництво «Молодь», вісімдесят шостий рік. Шарль Перро, будь ласка. Хто сюди входить? Давайте подивимось.
Так, тираж сімсот п'ятдесят тисяч екземплярів. Так, Гауф, Андерсон, Уальд, Лагерлеф. Так, браття Грім, Гофман і П'єро. Ну, всі відомі такі автори. Будь ласка. Так. Казки народів світу. Ось така веселка. Видавництво. У мене така книга є. Я її періодично, ми з дитиною, коли е, ходимо в бібліотеку. Взагалі, е, дитячі книги дуже багато зараз гарних в бібліотеці, друзі. Ходіть, будь ласка, по можливості е, з дітьми, самі. Е, бабусі ведіть онуків, онуки ведіть бабусь туди, в бібліотеку, тому що зараз бібліотекам дуже, друзі, скрутно. Їм потрібні читачі для того, щоб просто існувати, тому що дуже мало е, людей туди ходить. Ну, це якби, на мою думку, повинно ходити набагато більше для того, щоб розвиватись, для того, щоб е, уяву свою відточувати, особливо це стосується дітей. Це дуже і дуже в майбутньому пригодиться. Ось так. Я ж кажу, я хожу, беру казки. От, наприклад, оця книга, ну не ця, така точно сама, у мене стоїть так на поличці. І коли ми дочитуємо бібліотечну книгу і ще не взяли нову, я беру, відкриваю будь-яку казку із цих і ввечері читаю дитині. Ось так. Гарна тут підбірка, я ж кажу. Так, два брата. Казки російських письменників. Ось так. Так, Погорельський, Лермонтов, ну, от всіх, Горький. Це російських письменників. Ось що сюди входить. Будь ласка. Так, сто тисяч тираж. Так. Далі дивимось. Шкільна бібліотека Гора самоцвітов. Ось така ось гора сказки народів С С С Р. Малюнки Кузнєцова. Дуже відомий ілюстратор. Навіть дуже-дуже. вісімдесят четвертий рік. Е, так, дитяча література видавництво. Ось так. Такі тут малюночки. Так. Вітаю усіх з Паскою, друзі. Велике свято. Як то кажуть, дожили до нього, і слава Богу. Всіх вітаю. Так, дивіться, які тут гарні Які тут гарні малюнки. Всім смачної паски, як то кажуть. Так. Дивіться, тисяча і одна ніч, один, два. В скількох томах, я не знаю. Є таке канонічне, можна сказати, видання. Воно, здається, в восьми книгах таких товстеньких. Це повна збірка «Тисяча і одної ночі». За радянських часів вона виходила. Мені ні одного тому, ні, тома ні разу не попадалось поки. Том перший, том другий. Це вже перевидання Таврія Севастопольське. Так. Ось так. Так, далі. Помальоване дуже ось така ось російська сатирична казка. Дітки тут попрацювали. сімдесят дев'ятий рік. Ось так. Художня література. Ось такі тут е, ілюстроване воно гарно. Такі тут ілюстрації, такі ось на початку і кінці замальовочки. Ну, діт, дітки постарались, ну, але з цим нічого не поробиш. Тираж сто тисяч даного видання. Ось так. Далі. Знову ось така книга. Дуже часто вона попадається. У мене ось дві. І дивіться, ще ось така книга. Це казки Гауфа, будь ласка. дев'яносто перший рік. Видно, що вони вже такі гарно читані. Щось тут попадається, якісь закладинки, закладки. Ось так. Ну, постраждала трошки, обірвана, але нічого, хай буде. Так, дивіться. Далі покажу я ось таку ось, таку ось книгу Франка. Один мінус, вона російськомовна. А так, дуже гарне це видання. Воно виходило як і на українській мові, так і на російській. Також я брав в бібліотеці вже нинішнє перевидання. Воно, можна сказати, репринтне з ось цього. Аналогічно тут всі малюнки, тексти. Ось, тільки палітурка по-другому зроблена. Тут вона більш така, на, ще на, як, як то кажуть, на радянський мотив, а там вона вже така більш ем, блискуча, глянцева, більш уже на нинішній. Ось так. Веселка, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Це казки про тварин. Ну, жорстокі казки. Я розумію, що життя наше Е, тяжка штука, але, як на мене, от я читав з дитиною, я робив навіть маленьке відео, е, якось мені було некомфортно читати. Не знаю чому, це особисто моя думка. Вибачте, якщо я когось там образив. Так, чарівна книжка Степан Васильченко, дивіться. Вона дуже чудово ілюстрована, тут оригінальні такі. Так, художник Софія Карафа Корбут або Корбут. Ось так. Для дітей середнього та молодшого віку. Легенди, новели, повідання, уривки з повістей. Ось так. Ось вона в мене у підрозділі казок знаходиться. Дивіться, які ілюстрації цікаві. Така ось книжечка. Так, далі йдуть такі великі, вже книги з дев'яностих, широкоформатні, «Волшебне кольцо». Ось так. Вони навіть не влазять повністю в об'єктив. Ось так трошки я зроблю. Це фантастичні, здається, казки я проглядав. Деякі звідси я е, читав. Ось так. Дивимось. Так, художник, дивіться, це дев'яносто четвертий рік, книжкова фабрика «Глобус», та що в Харкові, і е, ілюстрації Титов Титова. Ось так. Мабуть, подружжя. Так. Так, ось такі ось е, чудесні сказки. Це вже взагалі росменовське видання. Е, і дві тисячі сьомий рік. Ось так. Дивіться, які ілюстрації. Відразу відчувається різниця з виданнями радянських часів. Ну, це як на мене. Ось так. Так, і ще ось така книжечка також «Казки друзів». Видавництво «Дитяча література». Дуже гарна така больш-, велика форматка, більша форматка, як то кажуть, дитяча література, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Тут хтось щось приклеїв, я не став її вже розривати, щоб не порвати. А взагалі цікаві тут і ілюстрації, і цікава підбірка казок. Ось так. Ось так зроблені. Цікаво. Я ж кажу. Так, зараз я ще там в мене молдавські сказки візьму, бо вона в мене далеко знаходиться. Так.
Так, ось, будь ласка, молдавські народні казки. Ось такі. Бачите, гарне таке видання. Це молдавське видання, до речі. Це Кишиньов, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Як для молдавського видання, дуже-дуже і навіть якісно зроблено, я хочу сказати. Тираж тут, тираж, ось такі ось казки, дуже їх тут багато. Тираж двісті тисяч. двісті тисяч. Так, зараз я зніму там ще деякі книги і продовжимо. Так, друзі, дивіться, з ось такої серії, там десь двадцять п'ять книг виходило, це казки народів С С С Р, а це саме вірменські народні е, казки. Це мені було попалось дві книжечки разом, сімдесят сьомий рік, стан у них, ой, дивіться, я знімав, вона розпалася. Для молодшого шкільного віку. Ось так. Читана вона, звісно, перечитана вже, вік поважний. Так, дивимось. Ось трошки в кращому стані казахські народні казки. Я їх е, разом знаходив. Так, хрустить, можливо, я її там підклеював десь вісімдесятий рік веселка. Ну, це стан е, набагато кращий. Ось так вони ілюстровані. Дані книги. Так, далі. Також з цієї серії азербайджанські казки. І ще я знаходив ось недавно білоруські. Але я ще її не клеїв, здається. Так, вона в мене там стоїть, де я маю клеїти. Тут там відсутній корінець. Треба підклеїти, щоб вона далі не розпадалася. І буду завершувати. Ось така ось книга «Українські казки і легенди». Тут, чим вона цікава, це своїм оформленням, звісно ж. Ось так, дивіться. Так, дев'яносто третій рік це вже. Ось. А як оформлена вона дуже і дуже гарно. Шрифт такий для читання дуже зручний. Малюнків не бачу. Шрифти цікаві. Малюнки не бачу малюнки. Так, ага. Ось такі ось.
Хто художник, цікаво. Так, Олег Потапов. Ось так художник. Також, друзі, є в мене ще одна книга, але вона у мене у знайомих на руках, я давав почитати це, та я би її так і би і не показав, <laughs> тому що це так звані е, завітні е, сказки е, Афанасьєва. Ну, це сказки, давайте скажемо так, вісімнадцять плюс. Е, Така ось е, творчість, можна сказати, народна. Ну, вона е, вульгарного змісту. Ось так. Добре, друзі. Е, така ось тематична збірку я е, закінчив. Може, ще десь якась в мене там книжка є, може, я щось не показав. А вам я дякую, хто дивиться, е, дякую, хто підтримує, дякую, хто не підтримує. Е, Далі буде.